Міжнародний день інвалідів став приводом згадати про людей з обмеженими фізичними можливостями, що перебувають за ґратами. За їхньою кількістю наша область друга в Україні. А зараз у місцях позбавлення волі перебуває майже 900 інвалідів. Усіх їх утримують у Софіївській колонії номер 45. Це єдиний виправний заклад в Україні для таких ув'язнених. 85% з них мають першу та другу групи інвалідності. Переважна більшість з них потрапила за ґрати через торгівлю наркотиками та нанесення важких тілесних ушкоджень. У виправному закладі є обладнані пандусами приміщення, поліклініка. З бюджету постійно виділяються кошти на лікування в'язнів.
Лечебное учреждение в полном объеме обеспечено медикаментами. На их приобретение из государственного бюджета Украины тратятся достаточно серьезные средства. К примеру, в прошлом 2012 году на приобретение медикаментов из бюджета потрачено более полумиллиона гривен. Вот, и еще порядка 100 тысяч гривен медикаменты получены от различных благотворительных, общественных, государственных организаций.